Де українцям найлегше отримати робочу візу у дві тисячі двадцять п'ятому році? Київ Пост дізнався, в яких країнах українці можуть отримати робочу візу на вигідних умовах та куди краще податися, щоб переїхати на постійній основі. Зараз багато українців хочуть і прагнуть працювати за кордоном. Втім, розібратися в оформленні робочих віз може бути непросто. Легкість отримання візи у конкретній країні залежить від численних чинників, зокрема від вашої кваліфікації, досвіду роботи, знання мови та поточних потреб на ринку праці. Загалом, найвищі шанси отримати робочу візу мають фахівці дефіцитних професій з підтвердженою освітою та хорошою мовною підготовкою, особливо якщо вони вже мають запрошення на роботу. Ми детально розглянемо можливості працевлаштування в Канаді, Німеччині, Великій Британії, Австралії та Новій Зеландії, а також у Польщі, Чехії та Литві, та зведемо докупи рекомендації для успішного переїзду. Цей огляд допоможе зрозуміти, як підготуватися до імміграції та обрати оптимальний напрямок для кар'єрного зростання та стабільного життя. Канада. Широкі можливості для кваліфікованих іммігрантів. Канада традиційно є однією з найпривабливіших країн для імміграції, і дві тисячі двадцять п'ятий рік не виняток. Країна пропонує різні програми, як от Express Entry, що оцінює кандидатів за бальною системою, вік, освіта, досвід, мова, та численні програми у різних регіонах Пі Ен Пі, які дозволяють провінціям залучати потрібних фахівців. Вони відкривають широкі можливості для кваліфікованих іммігрантів, дозволяючи не тільки працювати, а й будувати довгострокове майбутнє. Щоб отримати робочу візу, часто потрібна пропозиція роботи від канадського роботодавця, сертифікати володіння англійською або французькою мовою, ай ел ті ес, сі ел пі пі, а також підтвердження вашої освіти та досвіду. Це робить Канаду ідеальним вибором для тих, хто має сильну професійну базу та готовий інвестувати в підготовку документів. Переваги переїзду до Канади – високий рівень життя та чіткий шлях до отримання постійного місця проживання, що забезпечує стабільність і можливості для родини. Якщо ви фахівець з дефіцитною професією, шанси на успіх значно зростають, адже Канада активно шукає таланти для свого економічного зростання. Німеччина. Візи за талантами. Німеччина активно шукає кваліфікованих працівників, особливо у сферах технологій, інженерії та охорони здоров'я. Одним з найпопулярніших способів отримати легальну роботу в Німеччині є блакитна карта Є С E U Blue Card, призначена для висококваліфікованих спеціалістів з дипломом про вищу освіту та пропозицією роботи з певним рівнем доходу. Ця програма робить Німеччину привабливою для талановитих українців, які можуть швидко інтегруватися в європейський ринок праці. Для тих, хто має визнану професійну кваліфікацію та конкретну робочу пропозицію, є віза для кваліфікованих працівників, що спрощує процес для фахівців з потрібними навичками. Володіння німецькою мовою є великою перевагою, оскільки воно полегшує адаптацію та підвищує шанси на схвалення.
У цій країні стабільна економіка, відмінні соціальні гарантії, зокрема медичне страхування, пенсійні програми та можливості для професійного розвитку. Якщо у вас є досвід у дефіцитних професіях, Німеччина може стати вашим шляхом до стабільного життя в Європі з високими зарплатами та культурним розмаїттям. Велика Британія – шлях для інноваторів. Після Брексіта Велика Британія запровадила нові імміграційні маршрути, що покликані залучати таланти. Віза для кваліфікованих працівників Skilled Worker Visa вимагає наявності пропозиції роботи від ліцензованого спонсора, що робить її доступною для українців з відповідними навичками. Тоді як віза Global Talent є чудовим варіантом для визнаних лідерів або перспективних фахівців у науці, культурі, мистецтві та цифрових технологіях. Ця віза не вимагає пропозиції роботи, що дає працівнику більше гнучкості та дозволяє самостійно шукати можливості після прибуття. Загалом, для більшості віз знання англійської мови є обов'язковим, оскільки воно забезпечує ефективну комунікацію та інтеграцію. Велика Британія пропонує можливості для кар'єрного зростання та доступ до міжнародної співпраці з акцентом на інновації та креативні галузі. Якщо ви інноватор або лідер у своїй сфері, ця країна може стати платформою для глобального успіху з динамічним ринком праці та культурними можливостями. Австралія та Нова Зеландія дуже потребують кадрів. Австралія та Нова Зеландія продовжують залучати кваліфікованих мігрантів, щоб заповнити прогалини на своїх ринках праці. В Австралії це візи тимчасової нестачі кваліфікації T S S M чотириста вісімдесят два або оновлені Skills in Demand S I D, для яких у дві тисячі двадцять п'ятому році було скорочений необхідний досвід роботи, що полегшує доступ для молодих фахівців. Ці програми фокусуються на дефіцитних професіях, що робить їх вигідними для українців з відповідною кваліфікацією. Нова Зеландія пропонує робочу візу акредитованого роботодавця А Е В В для тих, хто отримав пропозицію від акредитованих роботодавців, а також візу кваліфікованого мігранта, яка може привести до постійного проживання. Для обох країн головними вимогами є дефіцитна професія, володіння англійською мовою та підтверджена кваліфікація, що забезпечує швидке схвалення для потрібних кадрів. Ці країни пропонують високий рівень життя, природну красу та можливості для балансу роботи та відпочинку. Польща, Чехія, Литва – найближчі варіанти для українців. Для українських громадян країни Східної та Центральної Європи часто є найдоступнішими варіантами. Польща залишається лідером завдяки спрощеній процедурі, великому попиту на робочу силу та культурній близькості, що полегшує адаптацію та швидке оформлення. Чехія пропонує стабільний ринок праці та вищі зарплати, хоча процес отримання візи може бути трохи довшим, з фокусом на кваліфікованих працівників.
Литва активно шукає кваліфікованих фахівців і пропонує відносно швидке оформлення віз, що робить її привабливою для швидкого переїзду. У всіх цих країнах здебільшого потрібне запрошення від роботодавця та відповідний пакет документів, що спрощує процес для українців завдяки географічній та культурній близькості. Географічна близькість та відносно легка інтеграція роблять їх привабливими варіантами для тих, хто шукає доступні та швидкі опції без далеких переїздів. Висновок: підготовка – ключ до успіху. Незалежно від обраної країни, успіх залежить від ретельної підготовки. Завжди перевіряйте найактуальнішу інформацію в офіційних джерелах та готуйте повний і коректний пакет документів. Інвестуйте у вдосконалення мовних навичок та підвищуйте свою професійну кваліфікацію, щоб відповідати вимогам дефіцитних професій. Від Канади з її бальною системою до Польщі з спрощеними процедурами є багато варіантів для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Успішний переїзд починається з планування, і з правильною підготовкою ви зможете реалізувати свої мрії про роботу за кордоном.